Більшість із вас, якщо статистика ютуб не бреше, після завершення уроків кулею летіли додому, а на вихідних просинались раніше всіх. І все це заради мультиків. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. За мікрофоном Євген, і сьогодні у нас випуск «Ностальгія». Я розповім, чим закінчились улюблені анімаційні проекти дітлахів дев'яностих. Попереду на вас чекає маса позитивних емоцій, але перед початком обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку. Всім приємного перегляду! КітПес. Мультсеріал про дивовижну тварину напівкота, напівсобаку транслювався на новому каналі з дві тисячі першого по дві тисячі п'ятий рік, і за весь цей час було показано лише шістдесят вісім серій. За шаленими пригодами стриманого і кмітливого кота та веселого і добродушного пса, які ділять тіло та купу спільних неприємностей, стежив, напевно, кожен із вас. Але чим закінчилась ця історія, мало хто знає. В останніх серіях кіт та пес намагаються зрозуміти, хто вони, та знайти свою сім'ю. Герої опиняються у незвичайному поселенні, де всі коти та собаки живуть у повній гармонії. Тут вони нарешті знайомляться з прийомними батьками, які знайшли малюків біля печери та виховували як рідних синів, доки загадковий смерч їх не розлучив. Наприкінці мультфільму кіт та пес разом з татом і мамою потрапляють у такий самий вихор. Він переносить героїв у рідний будинок котопса, де сім'я, воз'єднавшись, радісно п'є чай. Черепашки-ніндзя. Перший мультсеріал про команду хоробрих героїв, які безперервно поглинають піцу та вправно розправляються з негідниками, спричинив справжній бум та поширив маловідому франшизу на весь світ. Прем'єра відбулась в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а попередньо заплановані декілька епізодів завдяки своїй популярності трансформувались в десять насичених сезонів, двісті сім серій та в цілому поклали початок довгому шляху улюблених персонажів, як на маленьких, так і на великих екранах. В фіналі черепахи перемагають буквально всіх противників, після чого повертаються у свою рідну домівку під вулицями Манхеттена. Четвірку воїнів зустрічає Сплінтер. Зі словами, що його учням вже не потрібен наставник, вони досягли неймовірних висот та стали справжніми майстрами. Невгамовні. Кумедний проект про дітей набув величезної популярності. Він став справжнім проривом в жанрі сімейних мультсеріалів, завоював безліч нагород і навіть отримав власну зірку на Алеї Слави в Голлівуді. Даний мультфільм проливає світло на відносини батьків і в цілому оточуючий світ очима однорічного хлопчика на ім'я Томі, а також його друзів. Вони ледве передвигаються на двох ногах, але завдяки своїй уяві постійно стикаються з різноманітними проблемами та пригодами. Невгамовні транслювались з тисяча дев'ятсот дев'яносто по дві тисячі четвертий рік. За цей час на екрани вийшло триста п'ятдесят одна серія та декілька повнометражних фільмів, але при цьому автори не змогли похвалитись дійсно оригінальним завершенням. Майже одночасно з фіналом чергової пригоди було запущено прямий сіквел, в якому веселі дітлахи подорослішали та відправились до школи. Звичайно ж, продовження не наблизилось до популярності оригінала, а чергове перезавантаження, яке відбулось в минулому році, і зовсім поставило хрест на невгамовних. Гей, Арнольде! Дотепна та водночас повчальна історія транслювалась на каналі ай сі ті ві з дев'яносто восьмого по дві тисячі перший рік. В центрі сюжету знаходиться хлопчина на ім'я Арнольд, який виріс без батьків в пансіонаті дідуся та бабусі. Простий школяр із забавною зачіскою разом зі своїми друзями володіє даром потрапляти в незвичайні ситуації. Незважаючи на безкінечні пригоди та розваги, юний шибеник відчуває себе самотнім, адже його мама і тато зникли безвісті, виконуючи героїчну місію десь в Мексиці. Сам мультсеріал закінчується, коли Арнольд помічає у щоденнику батьків приховану карту. Він зрозумів, що неймовірні історії дідуся дійсно правдиві, та пообіцяв собі відшукати маму і тата. Досить розмитий фінал через декілька десятків років доповнив повнометражний фільм, у якому хлопчина відправляється в джунглі та нарешті знаходить батьків. Вони потрапили під дію дивного вірусу і весь цей час були непритомні. Зрештою, Арнольду вдається їх пробудити. Він зближається зі своєю таємною прихильницею Хельгою і щасливий повертається додому. Чіп і Дейл поспішають на допомогу. Захоплюючий анімаційний серіал розповідає про веселих бурундуків і їх компанію друзів, які відважно борються зі злом, допомагають оточуючим і постійно потрапляють у небезпечні та кумедні ситуації. Чіп і Дейл сезонно виходив на телеканалі один плюс один з дві тисячі другого по дві тисячі одинадцятий рік. Саме в одинадцятому на плюсах відбувся апгрейд дубляжу, завдяки якому бурундучки вперше заговорили солов'їною мовою. За шістдесят п'ять епізодів разом герої пройшли всі можливі перешкоди, і фінальна серія вправно підкреслює головний посил серіалу про справжню дружбу і підтримку у складних ситуаціях. Головний антагоніст поцупив маленьке кошенятко, єдиного друга горили, та маніпулюючи змусив її красти коштовності з ювелірних магазинів. Звичайно ж, наші рятівнички зберегли дружбу, зруйнували хитромудрий план котяри та раз і назавжди розпрощались з його бандою. Злюки бобри. З дві тисячі першого по дві тисячі восьмий рік на новому каналі ви могли стежити за першими кроками двох братів у самостійному дорослому житті. Бобри спільно побудували будинок на березі озера, але вжитися під одним дахом, особливо коли ви дві протилежності, доволі непросте завдання. Постійні сварки, божевільні витівки і різноманітні пригоди переслідують їх кожну хвилину, однак спільно, непосидючі злюки бобри здатні здолати будь-які перешкоди, за винятком конфліктів між творцями. Головний художник серіалу, на його думку, підготував ідеальний фінал, але ідеї з ламанням четвертої стіни та прощанням улюблених персонажів зі своїми фанатами грубо порушували правила телеканалу. Як виявляється, щоб у дітей завжди залишалась надія на продовження, Відкрито оголошувати про завершення проекту сурово заборонено. Пряму трансляцію мультику перервали, а Злюки бобри так і не отримали гідний фінал. Качині історії. Один із найуспішніших діснеївських анімаційних серіалів розповів про жадібного багатія Скруджа Макдака і його племінників, які завжди допомагають найзаможнішому качуру світу з честю вибиратись з усіляких халеп. Прем'єра оригінального серіалу відбулась у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а завершився він на початку дев'яностих, на ювілейному сотому епізоді. Над світом нависла загроза в виді магічної золотої гуски. Дивовижна реліквія потрапила до рук Макдака. Він почав зловживати її силою, і невдовзі вона ожила та почала перетворювати все навколо на золото. Скрудж успішно врятував свою сім'ю та людство, однак черговій пригоді так і не вдалося відбити неймовірну тягу до багатства. Темний плащ. Качина версія Бетмена та знаменита фраза «Я жах, що летить на крилах ночі» стрімко підкорила наші молоді серця. Мультсеріал можна назвати спін-оффом качиних історій. Події розгортуються в одному всесвіті, а персонажі попередника з певною періодичністю з'являються у новому проекті. В останній серії головний борець зі злом разом з горе-пілотом Форсаж Макряком та непосидючою гусинкою досліджують музейну знахідку – статую самого темного плаща. Вони відправляються в минуле, де ненароком залишають нашого героя, здавалось би, без шансу на порятунок, але все ж таки незграбний динозавр штовхає качура в бурштинову смолу, а через мільйони років темного плаща звільняють, одночасно розгадавши таємницю цієї статуї. На цьому у мене все. Звичайно, це лише маленька частина всього того, що так веселило та розважало нас в дитинстві. Тому пишіть, чи хотіли б ви побачити продовження цього ролику, а також діліться своїми улюбленими мультиками з минулого. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!